Тобто, от виділяють такий певний стіл, там мають табличку, що цей стіл зарезервований для найсміливіших, і там листівочки, куди можна вписати імена. І я так щось подивилась, а там кажуть, потрібна допомога, бо дуже багато заявок, ми не впораємося. Я така, ну прямо до того воно так защемило. Я така,
А я ж координатор, да? І без мене нічого не відбудеться.
Справа вже не в координації, а там пакували ці листівки, формували накладні на новій пошті. І сьогодні, ну, типу, я вже третій день, грубо кажучи, долучаюся до такої волонтерської діяльності і розумію, що хоч якось, хоч щось ми маємо робити.
Ну, бачите, ви.